Всім привіт, друзі! Як завжди, я Nostik Yar. І сьогодні ми пограємо в оновлену Гренні. У нас вийшло зимове оновлення. Дивіться, в мене навіть сніжинки якісь збереглись. Тут же, дивіться, все світиться, текст Гренні помінявся. Оновлення у нас два крапка дев'ять Christmas. Давайте подивимось взагалі, що є. Ну, точніше, я вам покажу. Почнемо ми з приємного. Промокодик Christmas двадцять двадцять п'ять. От, до нас вже приєднався Мамзай. Так, в мене... Давайте подивимось, що в мене є. До речі, я прикупив новий предмет, це Вінтербат. Подивіться, яка вона красива. Дивіться, як вона світиться. Вот, по апгрейдам я поки прокачався трохи. Ну як трохи, вже на двадцять п'ятому, бабка вже на двадцятому, чуть-чуть тут, я в більшості тільки це качав. Ось, давайте подивимося в магазинчик. У нас, до речі, додали Lava Dress за чотириста сімдесят п'ять робоксів. В майбутньому хотілося б його прикупити. Взагалі вогняний сет бабки. По магазинчику тут у нас ніби нічого такого змін нема. Але от саме прикольне ось тут. Дивіться, бита дві тисячі дев'ятнадцять, світло-синє плаття, світло-сині очі, це щось повторка. Якраз зимова бита, яку я купив, і льодяна коса. Хотілося б мені дуже купити ось це плаття і оцю ще биту. Ну і загалом очі. Ну, але в разі чого з такими буду бігати. Ну от биту я точно куплю. Давайте тоді стартуємо зразу. Так, до нас тут вже приєдналися ще. Так. Дивіться, всі карти оновлені. І тут тепер пише skip. Давайте теж напишемо хай. Так, у нас карта Дім. Всі карти якісь такі новорічні, що дивіться, тут таке, таке затемнене. Прикольно. Так. Кфіоху чотири бабка. Так. Хотілося б ще подивитися на карти. Надіюсь, цю катку ще він атакувати не буде. Так. О. Дивіться, зелена бабка. Так, дивіться, тут гарбуз, тут відкриваються ці шкафчики. Так, а бабка атакує. А блін, а бабка то атакує. Ніфіга ся вона швидкісна. Блін. Бабка, може даш мені підписникам он-, об-, оновлення показати, чи ні? Йо-моє. О. Так.
Надіюсь, зараз бабка мене бити не буде. Так, йо-моє! О. Все, бабка мене не б'є, слава Богу. Ну що ж, давайте я вам покажу взагалі ще, що тут, дивіться. У нас тут... Ну давайте я поки кину викрутку на кухню. Хай там вони поки, якщо хочуть, проходять, а я вам все покажу. Дивіться. У нас тут навіть тепер вже кухню можна лутати. Дивіться, навіть какао є, блін, яке смачне. Так. Давайте ми взагалі обдивимось, що тут у нас. Оновився в нас гараж ще. Так. Дивіться. Що тут? О, дивіться, що з колесом якесь таке дивне. Дивіться, відкривається баня, і тут можна вже попаритись. О. Прикол, цю штуку можна штовхати, дивіться. Типу це воно цей дим штовхає, чи що? Хм, не знаю. Блін, щось поламалось тут. Блін, але баня відкривається, респект. Так. Давайте ще підемо наверх, подивимось. Так, о, вже викрутку забрали. Так. Тут нічого такого. Ну от гірлянди всякі додали. Взагалі супер. Так, тут у нас шкафчики появились. Освітлення, здається. Вот. І ось. Тут у нас дверка появилась, можна так закриватись тепер в клітці. А тут падлок. Ця дверка не відкривається. До речі, можна було б і зробити, щоб відкривалося, мені здається. Так. Вікна якісь такі льодяні. Особливо хочеться подивитися кемпінг. І все. До речі, дверка відкрита. Як сніг падає. Блін, ця карта така білосніжна, дуже все класно. Це супер прикольно. Давайте з собою візьмемо. Прийшли. сто чотирнадцять доларів. От ще би не атакувати на кемпінгу. Хотілося б, ну, дивитися кемпінг потім. Так. У мене тут, до речі, ще якісь маски є. Ну, мені здається, ніякі не підійдуть. Ну, давайте так. Хотілося б побути бабкою. Так. Та, всі карти новорічні. О, кемпінг! Надіюсь, на кемпінгу зараз атакувати не будемо. Після кемпінгу вже можна атакувати. Я думаю, можна і сьогодні чуть-чуть поатакувати. Просто, блін, він дуже оновлений і хочу вам показати цю красу. Так. Ще подивимося, хто в нас бабка. Може і навіть я. Ну, хотілося б мені, до речі, бути бабкою. О, я бабка! Так, значить, я не буду нікого атакувати, буду дивитися просто карту, я вам покажу. Бо тут, тут просто такий ракурс з ялинкою дуже класний. І заодно вам покажу свою нову биту. Ти її ще сам в грі не бачив. <laughs> Так. Зараз проснемось. Три, два, один. Вау! Нічого собі, яка бита! Блін, вообще супер. Ні, мені дуже подобається. У мене ще й така синя бабка, ну, звісно, не прям підходить, але, блін, нормально, мені подобається. Так, дивіться, тут це засипало. Давайте зразу почнемо звідси. Так, я нікого не атакую, надіюсь, вони це зрозуміють. Так. Блін, як же мерехтить бита класно. Дивіться, тут у нас появилися ось ці такі гірлянди навіть. Так. Бонсай. Так, тут у нас ніби нічого такого. Так, я покажу, що я тімлюся. Так. Дивіться, сніговичок. Прикол. І там Анджела. Так, тімимося. Так. Давайте підемо на головну цю. Глянемо, що тут. Так, вони там поки хай проходять. Я за той час вам встигну показати всю карту. Тут ще, блін, стільки кучугури такого снігу. Ялинка. Блін, дуже прикольно, до речі, така засипана теж снігом. Тут все в сніжку. Вікна теж такі льодяні, типу. О, подарунок! Давайте ми його заберемо. Я вам заодно покажу. Дивіться, це синій. Подивіться, вау. Ой, ой, я биту забрав. Так, давайте підемо всередину, в хатку. Подивимося, що там. Так, о, гірлянди вже тут. Так, камін, все як має бути. Ой. <laughs> Дивіться, навіть всередину сніг попав. <laughs> Стіни протікають. <laughs> Походу, якась недоробка. Блін, прикольно такий освітлений камін. Так, що в нас тут? Тут це, в принципі, як і було. Тут теж. Так. О, дивіться картину. Тут бабка стоїть. Якась типу якась стара картина, чи що? Прикол. Так. Вау. Там у нас кімната меню. Арбалет. До речі, тут можна було вилазити через вікно. Давайте подивимося, чи це, чи це ще можна зробити. Типу, от бачите, тут скла нема, от я вилажу наполовину. Походу вже ні. Ось невидима стінка.
Я би хотів вилізти на гірлянду і тут стрибнути на дверку. Але, до речі, прикольно, що тут з вікна можна було стрибати. Не знаю, на що це забрали. Краще би лишили. Так. Бам. Блін, як це на дні жить дуже прикольно. Ні, графіка, чесно, класна. Взагалі. Так, вони там вже проходять. Як буде капкан? А, ні, в сніг він не застрягає. Так, тут щось обновили чи ні? Так, дивіться, відкрила машину. Мені здається, вона якось трошки не тут стоїть. Чи ні? А, колеса розвернуті. Але мені здається, вона якось трошки не так стоїть. О, до речі, тут бампера нема. На карті дім є. Клас. Внучок. Так. Капкан. Так, вони поки проходять. Так, і що їм? Давайте беріть карточку. О, подарунок! <laughs> Дивіться, забрав. Давайте. Хопа. Все. Давайте їх ще на кінці грохнемо. Бам. Блін, дуже прикольно. Так, давайте приймемо. Так. Ага, мені здається, він п'ять дав. Прикол. Так. До речі, давайте все-таки, якщо ви наберете на цьому відео м, десь, ну, проявите активність, десь наберете, може, лайків, не знаю, п'ять. Я би, можливо, би прикупив собі якийсь Fire Ice, щось таке, можливо. Ну, побачимо, якусь, якусь донатну річ прикольну. Стартуємо. Так. Знову у нас карта дім. Ну, ми вже будемо атакувати. Так. Зараз постараємося пройти. Йоми. Так, так, так. Ну, давайте я побіжу за дробовиком. Точніше, за його частинкою. А це буде потім капець. А! Йо-майо, блін! Бабка грохнула. Капець.
Йо-моє. Бабка кемперить. Е, зараза. Блін. Мене вже, я так розумію, не врятують. Капець. О, я живий? А, ні, game over. Так, я в менюшці. Так. Play. Я би хотів на офісі зіграти. Skip. Знов карта Дім. На сьогодні день карти Дім чи що? Так. Напишу, щоб я теж атакував. Так. Я побіжу за частиною від дробовика. Або за викруткою, що перше попадеться. Так. О, ніфіга сі, яка бабка. Так. Давайте, йо-моє. Давай частину від дробовика. Все. Молодець. Йо-моє, бабка тут. Давайте різко. Ну зараз, походу, в підвал піде. Або сюди. Так. Хм. Бабки нема. А, вот дивіться, бабка. Хитра яка. Дайте, може, перекусим на всякий випадок. Так, а вот бабка. Ага. Йо-моє. Ох. Бабка, мені здається, йде на двір. Ану. Та. Капець. Ну, давайте візьму. Так.
А де плоскогубці? Ага. Так, куди йдемо? Ой. Там бабка, походу, да? Та-та-та! Давай ламай. У мене швидкість вибирання маленька. Жесть! Давайте кинемо це тут. Я візьму предмет. Так. Закриваємося. Подарунок берись. Так. Давайте ми дамо йому дробовик. А. Блін. Як покласти? Ага, от. Можна? О, можна звідси взяти. Так. Все. Зараз йдемо усипляти бабку. Де там вона? Так. Бабка в нас десь сидить. Ага, вот вона. Жесть! О! Я же усипив! Все! Давай! Фух, пройшли сто двадцять сім доларів. Так. Ми пройшли від бабки. Так, давайте, до речі, трошки, може, прокачаємося, щоб таке. Знаєте? Я постараюсь докачати. Ну, конечно, я за цю серію точно не... Я так буду вічно качати. Стартуємо. Так. Хотілося б мені за бабку поатакувати. Ну, давайте скіпнемось. О, карта школа, не було ще. Я бабка. А, блін, а в них всіх по двадцять п'ята швидкість, в мене за бабку двадцята. Я їх не піймаю. Ставлення капканів маленьке. Хіба як мені хтось піддасться, але в них щити є. Ну, постараємося зловити. Насправді мені можна трошки підхитрювати, трошки підкришувати їх. Ну, кемперити тут. І так неможливо. Ну, давайте взагалі попробуємо їх зловити. Так. Все.
Так. Опа. Давай. Ага, все в них дрель. Обходим. Так. <laughs> Дивіться, йде, думаю, я не бачу. Ага. О! Давай! Мені здається, вони всю катку будуть мене тролити. Хоча ні, ставлення капканів нормально. Але от швидкість така. Давайте їх обдуримо. Вийдемо звідси. Так. Ага. Yes! Я зловив! <laughs> Вот то прикол. Так. Давайте обіжим. Нема сенсу. Так. Насправді думав, я взагалі нікого не зловлю. О, подарунок мій! Ах ти, блін! Ой, нічого собі в мене заглючило. Коли оцей зайшов. Так. Ах ти дивись. Капкани мені ламає. Опа. Блін. Все таки не так погано я граю. Так. А я не встигну. А тоді ми зробимо. Дивіться. Отак. Та блін. Відкриємо тут. І підемо сюди. Чи він же поняв мою тактику? Давайте якось надурим. Так, так, так. <laughs> Я поняв. Все. Так. Молоток же в нього. Ну давай. Ах ти! Надурим. Чи ні? Ага.
Бам! Подарунок заберемо. Так. Капкан. Давайте попробуємо обійти. Не думаю, що щось дасть, але спробуємо. О, давай! Блін. Капкан. Так. Збив, блін. Попробуємо обійти знову. Не думаю, що це щось нормальне. Зробимо так. Де він? Да блін. Я надіявся, що він зараз сюди піде перерізати, я його так перехоплю. Але в нього теж щит є. Так. Оббігаємо. Хопа. Так. Ну, давайте дамо йому так фору. Заберемо подаруночок. До речі, він зараз сюди піде. А, ні. І де ж він? А, він, напевно... Так, він же тут перерізав. А, все, йому тільки перерізати і все. Ну, давайте вже не буду так дуже бігати, і так понятно, що я його не зловлю. У нього тим більше щит. Принаймні має бути. Нічого собі, як він мій капкан обійшов. Так. А куди він йде? Він ж пройшов, ні? А, напевно, ще ключ лишився, чи вже ні? О. Так, ключ. Ну, але все одно можемо його пропустити. Неможливо зловити. Ну, давайте все-таки якось вже попробуємо. Хоча сенс невеликий. Ну, точніше, його взагалі нема. Так. Давайте сюди обійду. О, то якраз, до речі, щит використав. Зараз побачимо, як він проходить.
Все. До речі, вулиця вообще прикольна з такими ліхтарами. Бам. Все. Капець. Ну, частично я виграв. О, до речі, можна прокачатись один разочок. Все. Блін, хотілося б ще якісь позбирати. Надіюсь, що якісь промокоди дадуть на оці сніжинки. Бо хотілося б навіть щось, знаєте, собі прикупити з цього. Ось побачимо. Ну, я думаю, швидше за все якісь будуть. Але, напевно, не набагато. Ну, гаразд, друзі, якщо вам сподобалося таке відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, ставте дзвіночок і напишіть в коментарі, чи хочете, щоб я собі щось прикупив, якісь нові предмети, або просто прокачався. З вами був тоді я, Nostik Yar, ще двоє гравців. І всім удачі, і па-па!